На весілля я мала дві весільні сукні, але скористалася лише однією. Чому? Бо не треба купувати сукню за три роки до весілля. За цей час може змінитися фігура, смаки і взагалі стиль весілля. Що сталося зі мною? Ми планували весілля у двадцять другому році, але напала країна гній і довелося перенести на двадцять четвертий. І коли ми починали готуватися, я уявляла себе такою фатіновою феєю з пишною юбкою, блискітками, стразами. І таку сукню я обрала, тому що вона ідеально сіла мені по фігурі і дуже сильно мені подобалась. І яке ж було розчарування, коли за місяць до весілля я вдягнула її і не змогла застібнути, і в цілому я зрозуміла, що я не відчуваю себе класно в ній. Тому було прийнято рішення шукати нову. Я її дуже швидко обрала, не задумуючись, бо вона виявилась такою ніжною, легкою просто моєю, що інші я й не стала міряти.
І
І це було найкраще рішення, тому що на нашому весіллі була тридцятип'ятиградусна спека, а в своїй сукні я почувалася краще, ніж коли-небудь в житті. І тепер можете привітати мене, бо я власниця двох весільних суконь і тепер не знаю, що з ними робити. А що ви робили зі своїми сукнями після весілля?